Вітаю вас на огляді даної гри. Наш жахастик, який ми отримали від сайту Кеймолер. Правда, розробники зажлобилися і дали нам лише бета-тест. Жлобяри. Ну, подивимося, що буде по цій грі.
God, this job is killing me. I really need to change my life.
Ця робота мене вбиває, я дійсно маю змінити моє життя, але спочатку мені потрібно піти додому і відпочити.
But first, I need to get home and get some rest.
Хрена я англічан, получається. Por favor. Hola, amigo. Це де воно говорить? Я думаю, мене зараз цей піджак упаде, чи штани. Було б забавно.
I must be dreaming on the go. This can't be the same street.
Щось я не поняв трохи. Напевно, сплю, тому що ця вулиця повторюється, але не вся. І що мені дається коробка? А, там якийсь є код, я думаю. 1336. Можливо, це буде якийсь код. 1336.
Okay, pull yourself together. Try one more time.
Ну, давай. Спробуй ще раз один раз. Ну да, 1336, я думаю, тут має вводитись якийсь код десь. Номер 1.
Something's really wrong with me.
Щось дійсно не так відбувається зі мною. Ой, не люблю так оці коридорні приколи. Так, номер 1 є. Тут треба шукати якісь аномалії, я так розумію. Ну я не можу ніяк з ним взаємодіяти, от в чому прикол. Чи типу, якщо я бачу аномалію, я маю йти назад потім? Допустим.
No, this can't be real.
Ні. Це не так працює. Ті ще якісь двері. Якісь знаки, символи. Ой, як страшно.
Okay, pull yourself together.
В обличчя мені кинули.
Try one more time.
Добре, давай спробуємо ще раз, скажи. Так в чому сенс? Типу, я маю йти назад, коли я бачу якісь зміни, так? Я так розумію в грі. Ну, ось рівень 1, грубо кажучи, окей. Зробимо вигляд, що це було, типу, нормально.
Something's really wrong with me.
Чи дійсно так відбувається зі мною? А знову нулячий рівень. А, на нульовому теж є ця коробка. А. Ну окей. Перший рівень.
А, тут ось тіло якогось мужика валяється. А, це пакет так лежить. Ну, допустимо, тут нічого я не побачив. Зайти на вулицю 2. Питання в тому, чи коли, наприклад, воно з'являється, оця циферка 2, я маю йти назад? Бо в деяких іграх це працює так, типу, якщо ти там зайшов, да. Якщо ти побачив якусь аномалію, ти маєш піти в іншу сторону. Але мені не подобаються такі ігри. Ну тут ніби нічого не змінилося, в принципі. Ну, максимум це радіо не говорить мені por favor. Como se está, amigo, ну тому я думаю, зараз ми попадемо на перший, а ні, четвертий. Дохла риба відкрита. І це, типу, є як річ, через яку я маю піти тепер назад. П'ята. Багато коробок. Це теж да? Мене, типу, має змусити піти зараз назад, типу. Ну, тут окей. Коли будуть нормальні ігри в цьому світі? Ну, в принципі, наче норм. Восьма кімната. Ну, типу, туман з'явився, отже, я маю піти назад. Номер 9.
Something's really wrong with me.
Нуляче, я пропустив. Блін, ми вже були на 9-й вулиці. Що ж там було не так? Хтось напісяв десь на стіні щось. Я не помітив це. Ну, пропустимо нічого тут. Перший рівень. О, якісь кроки, окей. Другий рівень.
Maybe I need to choose the right door.
Що я пропускаю? Тут просто якась там корзинка змінює свій якесь відображення, то це що, це ж дурдом буде. Чи графіті, ну щось має бути більш крупніше, щоб можна було зрозуміти, що це все.
Juan, Patrulla 6, investiguen un grupo de varones posiblemente borrachos en el Parque de la Independencia afuera.
Там щось похекало. Третій рівень.
No ha llegado el mensaje famoso, pero ya sé.
Я просто тут не бачу особливо змін ніяких. Четвертий рівень. У мене був дев'ятий, я хочу хоча б 10-го взяти.
Código 53 delante del edificio municipal. ¿A cuántos minutos se encuentran de ahí?
А, вода почала текти.
Oscar, Lupe, dile por favor que llegaré dentro de 15.
Ну окей, ну ніби шостий має бути.
Todas unidades en la vecindad de la zona rosa reporten inmediatamente. Tenemos un código 30.
Питання в тому, що ці кузнічики, які тут ще бетали, вони ще й рахуються як. Зараз буде знову перший. Сьомий.
Las patrullas, código 40 al Teatro Tapia. Repitiendo, código 40 al Teatro Tapia.
Я ну тут ніби такого не було. Аби тільки зараз не онулитися. Дев'ятий рівень, блін, треба зараз 10-й взяти.
Patrulla 22, favor de proceder al domicilio.
Дайте щось таке явне, що от прям явне, явне, явне. Блін, ну сподіваюсь, бо 10-й зараз. Є.
Я тут нічого такого не бачу. Тут ніби нема нічого такого.
Finally, this nightmare is over.
О, нарешті дійшов. Це ще не кінець, виявляється.
Okay, pull yourself together. Try one more time.
Ще раз? Що за підстава? Чого я не... <laughs> Треба лягти, напевно, на ліжко поспати, да?
Y número 2.
Чи в чому прикол? Я думав, це типу, ну все. Це лохотроніще тупо. Чому нуля?
Something's really wrong with me.
Там нічого не було. Три шестірки якісь. А, це, напевно, є воно. Дірок багато було. Така мілоч. Я поспішив.
Maybe I need to choose the right door.
Блін, я поспішив, що я вийшов з цієї кімнати.
Viajando este en la carretera 16.
От халепа.
Okay, pull yourself together.
Знову?
Try one more time.
Блін, що я пропускаю?
Al domicilio 3235
Чи це ну просто стає, типу, складніший рівень просто, коли ти виходиш? А якщо я міг би, мені треба було просто лягти поспати, то... А, да, мені треба просто лягти поспати, я взяв, вийшов назад. Немає коробочки. Я мався просто лягти поспати. Можна якось перемотати цей момент? Раз тупо 10 рівнів заново проходити, це така маячня. І тупо те немає на помилку ніякого взагалі. Шанс.
Recibido, patrulla 17.
No, this can't be real.
Знову нульовий. А що було не так? От що було не так? Рубашки, купа шмоток, коробка. Якась маячня.
Mensaje famoso, pero ya te avisaremos. Gracias, fuera.
Там воно сидить парубок, уже бачу.
Oscar, Lupe, dile por favor que llegaré dentro de 15 minutos. Fuera.
Ну, наче має бути пряма.
Todas unidades en la vecindad de los...
Тільки не нуль, тільки не нуль.
No, this can't be real.
Що я пропустив? От що я пропустив? Йоханий бабай просто. Тут нічого не змінювалось.
Recibido, patrulla 8. Atención todas las patrullas, código 40 al Teatro Tapia. Repitiendo, código 40 al Teatro.
Ну, що тут нове стається? Я просто не бачу. Бачу.
Patrulla 22, favor de proceder al domicilio 3517 calle Niños Héroes, reporte de un robo.
Лампочка це так і блимала. Ну, це типу лампочка блимає, фіг з ним. Четвертий рівень вже, правда. П'ятий. А лампочка так і блимає, але я щось там було, а що невідомо. Шостий. Ще чотири треба десь знайти.
Atención todas unidades.
Я тупо не розумію, що тут не так може бути. Зараз нульовий.
Something's really wrong with me.
Давайте натисну паузу, сам побігаю, буду зайду в кімнатку ще раз, потім вам просто продовжу. Нарешті. Знову знайшов вхід в цю кімнату.
This nightmare is over.
Спати лягти.
Please, God, help me believe this was just a crazy dream when I wake up.
Чи треба так облажатися і просто вийти. Далі буде. Чи це вся гра? <laughs> А ну ще скажи, що це тупо вся гра. І я оце із-за мого маленького тупняка ще задів щойно це проходив хто знає скільки через те, що ви тупо не сказали, що це буде кінець гри? Ви серйозно? Ну шляпа прям. Ну, лайк за відео поставте, але шляпа ще та. Капець. Ну напишіть ваші враження про дану гру. Дякую вам за перегляд.